Чому горіхи можуть зникнути? Шокуючі факти та рішення. Чи знаєте ви, що горіхи, які ми звикли бачити на наших столах, можуть зникнути? Так, це звучить шокуюче, але ситуація із виробництвом горіхів стає дедалі складнішою. У цьому відео я розкажу, чому це відбувається, які шокуючі факти ховаються за лаштунками індустрії горіхів і що ми можемо зробити, щоб змінити цю ситуацію. Залишайтеся до кінця, буде цікаво. Для початку, горіхи – це не лише смачний продукт, але й справжній суперфуд, багатий на корисні жири, білки та мікроелементи. Проте виробництво горіхів – це складний і довгий процес, який залежить від багатьох чинників. Зміна клімату – одна з основних причин, чому горіхи перебувають під загрозою. Високі температури, нестача води та посухи негативно впливають на врожайність. Наприклад, горіх мигдаль, який є одним із найпопулярніших горіхів у світі, потребує величезної кількості води для вирощування. Але в умовах постійного дефіциту води фермери змушені скорочувати площі посадок. Інший фактор – це надмірна вирубка лісів для розширення сільськогосподарських угідь. Це знищує природне середовище для вирощування багатьох видів горіхів. Уявіть собі, цілі екосистеми руйнуються, які забезпечують нас горіхами. Ще один шокуючий факт – трудові умови на плантаціях. У багатьох країнах, де вирощують горіхи, робітники працюють за мізерну платню і в небезпечних умовах. А тепер уявіть, що буде, якщо ми втратимо ці цінні ресурси. Менше горіхів означає не лише вищі ціни, але й значні втрати для нашого здоров'я. Але є й добра новина. Кожен з нас може допомогти змінити ситуацію. Підтримуйте екологічно відповідальних виробників, які дбають про довкілля. Зменшуйте харчові відходи та обирайте місцевих постачальників. І найголовніше – підвищуйте обізнаність про цю проблему. Напишіть у коментарях, які горіхи ви любите найбільше. А якщо хочете спробувати якісні горіхи, сухофрукти та суперфуди, обов'язково загляньте на сайт мого магазину. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Рятуємо планету разом!